Затінок, сутінок, день золотий. Плачуть і моляться білі троянди. Може, це я, або хто, або ти. Ось там сидить у куточку веранди. Може, він плаче, а може, він жде. Кроки почули, що скрипнула хвіртка. Може, він встане, чолом припаде, там, на веранді, чолом до одвірка. Де ж ви ті люди, що в хаті жили? Свідку мій білий, яке тут роздолля! Смуток нащадків, як танець бджоли, танець бджоли до безсмертного поля. Може, це вже через тисячу літ, я і не я вже розбуджена в генах. Тут на землі я шукаю хоч слід роду мого у плечах та легендах. Голос криниці, чого ж ти замовк? Руки шовковиць, чого ж ви заклякли? Вікна забиті і висить замок, ржава сережка над кіхтиком клямки. Білий причілок, кобила сльота. Хто там квилить у цій хаті ночами? Може, живе там сама самота, соває пустку у піч рогачами. Може, це біль наш, а може, вина, може, бальзам на занедбані душі. Спогад криниці і спогад вікна, спогад стежини і дикої груші.
Впала з неба додолу потривожена ангелом зірка, покотилась до обрію, збурила зоряну синь. На душі стало сумно, на устах стало солоно гірко, бо Чорнобиль — трава, не полин.
Чом же ти, Україно, материнська вербова колиска, знов така мовчазна, мов опалена груша стоїш, і течуть твої сльози, і болять твої руки так близько? Чом не просиш у Бога здоров'я для діток своїх? Ти завжди була з Богом, не нужденна ні хлібом, ні сіллю. Як же ти допустила, щоб скалічили душу твою? Впала з неба зоря, покотилась чорнобильська зірка. Сіра осінь прийде, готуватись до вічності треба, і петля радіації стягує шию твою. Встань, моя Україно, простягни свої руки до неба. Знай, що Бог ще чекає молитву твою.
Страшний калейдоскоп. Ліна Костенко. Страшний калейдоскоп. В цю мить десь хтось загинув, в цю мить, в цю саму мить, у кожну із хвилин. Розбився корабель, горять Галапагоси, і сходить над Дніпром гірка зоря полин. Десь вибух, десь вулкан, руйновище, заглада. Хтось цілиться, хтось впав, хтось просить: не стріляй. Не знає вже казок Шехерезада. Над Рейном не співає Лореляй. Летить комета, бавиться дитя, цвітуть обличчя, острахом не стерті. Благословенна кожна мить життя на цих всесвітніх косовицях смерті.
Для України, для всіх, хто прямо чи побічно причетний до трагедії Чорнобиля та її наслідків, час ніби розділився на дві частини. До 26 квітня 1986 року і після нього. Цим частинам часу в народі вже дано назву – два кольори часу.
І тому недаремно пісня, яку ви зараз почуєте, стала символом червоного і чорного кольорів долі України та її народу. Вічна пам'ять і слава вам! Низький уклін усім покійним нині від урятованого вами народу, від усього людства.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне — то любов, а чорне — то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні дороги. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне — то любов, а чорне — то журба.
В ніч із забуття іде страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровна, і зіниць нема, і уста безмовні, і душа німа. Вирвавшись на волю з мороку ночей, вже калічить долі і батьків. Виродок, створіння ціль страшну таїть, поглина сумління душі нам двоїть. Простяга до серця щупальця страшні і вселяє муки, муки неземні, присипляє мозок посустом глухим, стронцієву дозу сипле, наче дим. 26 квітня, люди, не проспіть, атомне століття раною горить, кличе кожне серце стати знов на боротьбу, щоб зустріли внуки вранішню зорю. І виростають покоління, котрі не чули тиші, що зберегли ми, що надбали, що дітям в спадок передать. Тепер тут зона, а була земля, тут був чорнозем, а тепер Чорнобиль.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця попелище біле розвивалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда й гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.
Цей дощ, як душ, цей день такий ласкавий, сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера Ла Скала, Чорнобиль, зона, 21 вік. Тут по дворах стоїть бузкова повінь, тут ці бузки проламують тини, тут щука йде, немов підводний човен, і перелітають гуси щовесни. Але кленочки проросли крізь ганки, жив-був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник.
Куди поділось наше щастя? Злетіло в світ глибоких снів. Ніколи тут не буде щастя, лишився смуток, сум та гнів. Де птах, який співав щоранку, зостався в серці, там, де й біль. Ми зникнем завтра на світанку, пісок, сліди та темна тінь. Куди поділося майбутнє у тепло-світлих кольорах, та той період незабутній лишив по собі страх та жах. Наші батьки та наші діти в хвороби й жалості руках втрачаєм їх, втрачаєм миті, а хтось давно вже втратив нас. Куди ж збігають дні та роки, нехай вони вже не спішать, ми все одно не лічим кроки, які лишаються ступать.
Стоять озера в пригорщах долин, луги цвітуть у придорожній смузі, і царственний, цибатий чорногуз поважно ходить в ранній кукурудзі. Дівча козу на вигоні пасе, машини мчать, баранки крутять аси, малина спіє, і на все, на все лягає пил чорнобильської траси. Жоржини на чорнобильській дорозі вже другий рік обтрушують біду. Прозорий жах обмацує ворота. Чи можна людям в хату увійти?
Роса, як смертний піт, на травах, на горіхах, проте найбільше стронцію в стріхах. Хто це сказав, що стріхи традиційні? У нас вже й стріхи радіаційні. Летючі кроні голубих дерев із року в рік дожити до неділі. Ріка, палатка, озеро, курінь, аборигени острова Надії. Босоніж дітки бігають малі. Пройшла гроза і не була озною. А де нема більш зони на землі? І де межа між зоною і не зоною?
Радіаційна днина б'є на сполох, радіаційні стогнуть небеса. ХХ вік, як доля, а не спомин, як хліб душі, як мамина сльоза. Людство прагне всесвіт осягнути і себе у ньому зрозуміть, а тривожне бути чи не бути грізно над планетою висить. На землі у домі вселюдському протиріч і негараздів тьма.
За днями дні минув повільно перший рік, за днями дні і 37 уже минає. Нехай же лихо наше проминає, і в світі не повториться вовік. Хай стане світ міцніший у стократ, хай буде чисте небо над землею. Чорнобиль – попередження, набат, його уроків людство не забуде.
Коли академіка Дмитра Лихачова запитали, у чому він убачає сенс життя, учений відповів: «Природа творила людину мільйони років. Давайте ж поважати цю роботу. Проживемо життя гідно, підтримуючи все створене і протистоячи всьому руйнівному в житті». Бути людиною не дуже просто. Бути людиною – геройство в наші дні. Встати і крикнути з трибуни, з помосту: «О, люди, залишайтеся людьми».